Surprise, motherfucker.
Що за... Мене те саме питання. Що це за... О боже! Зашибісь в угол, зажав! Іди нафіг. Так нечесно. Тебе труба є, блін. А у мене пістолет. Ти не оставив мені вибору. Анатолій. Чи як там? Як те звать? Ти не Анатолій? Бабам! А що таке? Бобо? Бобо оку, да? А мені не бобо було, як ти трубою мені по лицю вдарив. На тобі гранату ще. Що, кон'юнктивіт почався, да? Отак тобі, по заслугам. А. Мене після сварки теж очі такі були.
Максим, я тебе куда казав ехать?
А. За хлібом, а чё?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Все, еду, блин.
Я пішов в магазин купить бутилку пива, вихожу у парк, там гуляє пес. Я кажу: "Пес, будеш майонез? Будеш майонез, пес?" "Гав, гав, — каже пес, — я не люблю майонез. Гав, гав, — каже пес, — може, кетчуп в тебе єсть? Гав."
Хто? Хто йде? Відімкни, не будь придурком, чуєш? Тобі потрібно це. Курва, просто витягни мене звідси. Воу. Це що за чудо рукавичка? О боже. Якби ще я попадать умів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу, блін. А як? Тебе ж половини тіла немає. Здохніть.
<laughs> Чел сидить собі, бля. От що значить, коли голодний.
Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения и вот этой гармонии от слияния с бесконечным вечным. Понимаешь, а ты мне опять со своими там это, иди суетись дальше, это твое распределение, это твой путь.
<laughs> Може, не треба було чіпати його, а це хороший зомбі. Ну просто поїсти людина захотіла. Ну що тут такого? Угу. Погасили вогонь. Що це за фантомас переросток? Йоп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Термінатор, отстань від мене. Ну, костюмчик в тебе дуже гарний, я тобі скажу. Що мені робити? Куди мені тепер йти? Може, попробувати прописати йому. От ти мені скажи. Ну от я ж тобі нічого такого поганого не зробив. Чого ти до мене пристав? Ну чого ти до мене пристав? Може, я тобі щось должен, просто нам не пояснили? У мене долги якісь, скажи. Якщо треба, я віддам все, брат. Брат, не треба так швидко бігти, я тобі кажу, віддам, тільки не бий мене, будь ласка. Та ну нафіг, ну. Фантомінатор.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Опа. А що, так можна було? На жаль, так. Чекай там. Ну, вже назад не повернемося. Поки що. А! Йокарний бабай. Це що за крокодайл? А, це цей із черепашок ніндзя, я знаю.
Crocodildo penisini, peperoni masturbini, trippi troppa crocodini, dildo dildo dildodini.
Капець. Мутант, блін.
Ми що, десь в Ніл попали? Откуда тут такий здоровий алігатор? Так, я надіюсь, це остання спроба. Ні. Я щас психанув взагалі саму топову сложність поставив. Ну я втічу від нього сьогодні. Задовбав мене. Здохни. Офігеть, скільки шашлика. Дві гранатки. Вдавився, сучий переросток. Да. В каналізації не таке знайдеш, повір мені. Швидше, швидше, швидше. Фух, слава Богу. Як там прибори, Ада? Не мішають? Нормально тобі? От, блін, а може реально тут сиділа вона там якимсь чуваком на побаченні, тут позвонили. Адо, є срочне задання. Ну і вона, недовго думаючи, поїхала в тій сукні. Ну це єдине розумне пояснення, яке може бути. О, бачиш, вже починають мулять, диви. Їй наскільки натерли каблуки, що вона вже хоче покінчити життя самогубством в печі? Пусте гімно. Привіт. Агоу. Що там таке? Я пройду. Взагалі-то некультурно так робить. Охренеть, що це за байда, блін. А, походу, це кінець. А ні, на цей раз гранатку йому. Прям в саму. Нічого сі ти живучий. Ножика отдай. Нюхай гімно далі. Ай, підходь, не бійся, я як комарик укусить, диви. От і все. Щас перелетить великий комарик. Раз, два. Комарик.
Та ну хорош, що ти сопротивляєшся. Ну а що, ноги не качав? Да, пропускав день ніг. От то тобі і дається це в знаки. Руку одну накачав, бліна. Дрочить менше треба.
I'm a liability now.
У такому стані я тягар.
If I'm gonna finish this case, you're the last hope I've got.
Ти моя остання надія на закриття цієї справи.
I'm not just gonna leave you here.
Я не залишу тебе саму.
What if you're attacked? What if you need help?
Що як на тебе нападуть?
Can't get it out.
Не можу витягти.
I don't know if I should,
Не знаю, чи мені варто.
Just do it. I can't walk like this.
Витягуй, я не можу ходити.
Okay.
Добре.
It's gonna hurt.
Буде боляче. Потерпи.
I can do it myself.
Я сама.
Just relax, okay?
Не напружуйся. А ви що подумали? Ізвращуги. Ну, а всім тим, хто все-таки вирішив залишитись до кінця цього відео і послухати мою бредову промову, хочу сказати. По-перше, це експериментальне відео на моєму каналі, і я буду дивитись. Якщо вам зайде, я буду обов'язково викладувати схожі після кожного проходження відеоігор. Ну, зараз це в нас Resident Evil, звісно ж. Далі може бути Метро, далі ще можуть бути якісь ігри, якщо вам, звісно, зайде. Якщо зайшло, постав лайк, прокоментуй відео, підпишись на канал. Всі інші відео по проходженню можеш подивитись у мене на каналі. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.